Отже, піар та маркетинг. Піар – це про побудову довгострокових стосунків між брендом та аудиторією. Це про те, щоб сформувати певну репутацію бренду і зробити так, щоб його знали, любили та поважали. В ту чергу, як маркетинг – це про продажі, це про те, щоб залучати і отримувати клієнтів. Піар – це те, що про вас говорять, коли ви виходите з кімнати. Піар – це те, що люди думають і відчувають по відношенню до якогось бренду. Tesla, Apple, Red Bull, Coca-Cola. Які емоції у вас викликають ці бренди? Саме це вам в голову вклали майстерні піарники. І одразу приклад. Коли Apple запускає новий iPhone, і про це пишуть усі медіа, відбувається масштабна гаряча подія довкола цього запуску, і ви думаєте: вау, мені точно він потрібен, ось це піар. В свою чергу маркетинг – це про продажі і залучення клієнтів. Коли виходить новий iPhone і ви бачите гарячі пропозиції зі знижками і нажимаєте на ту саму кнопку «Купити зараз», це робота маркетологів. Мета піару – побудувати довіру. Мета маркетингу – продажі. Саме тому піар дуже часто знецінюють і не розуміють, особливо власники бізнесів і стейкхолдери, які думають, що незрозуміло, куди я вливаю гроші, немає ніяких фінансових результатів, навіщо він мені, якщо в мене і так все ок. Проте піар потрібен компаніям, які уже вищі, ніж середнього масштабу, для того, щоб сформувати ті самі глибокі емоційні зв'язки з їхньою аудиторією. Наприклад, завдяки цим емоційним зв'язкам компанії легко переживають кризи. Практично всі великі компанії, і Microsoft, і Balenciaga, і будь-які інші завжди стикалися з хейтом. В момент, коли компанію кенселять, вона або виживає, або рухається далі. Компанії, які рухаються далі, роблять це завдяки піару. Піар – це про дружбу, це про глибокі емоційні зв'язки з брендом. І коли ви любите бренд, ви йому пробачаєте. Коли ви любите бренд, ви купуєте новинки, навіть не знаючи точно, про що вони там, просто тому що ви відчуваєте емоційний зв'язок. Інструменти, які використовують піарники, абсолютно різні. Це і робота з медіа, робота з інфлюенсерами, робота з різними продакт-плейсментами. Наприклад, коли ви в Netflix бачите, що ваш улюблений герой користується тільки технікою Apple, це, звісно, не просто так. Піарники використовують дуже різні інструменти для того, щоб вкласти вам в голову, що цей продукт повсюди, він крутий, його люблять, його знають. Інструменти маркетингу більш конкретні – це банерна реклама, це різні знижки, акції, спеціальні офери для вас, які стимулюють вас купити прямо зараз. В результаті піар дає нам довгострокову репутацію, стабільну репутацію бренду і почуття, які викликає цей бренд. Тоді як маркетинг дає нам конкретні продажі. Піар і маркетинг – це як два крила літака, тоді як маркетинг допомагає компанії взлетіти, А піар допомагає цій компанії летіти в небі довго і стабільно. Перейдемо до кейсів, пам'ятаєте Wednesday? Серіал, який запускав Netflix не так давно. А ще пам'ятаєте той самий танець, який танцювали в Тіктоці просто всі. Ви думаєте, це просто так? Звісно, ні. Це звичайний піар-інструмент вірусного піару через соціальні мережі. Компанія запустила цей самий танець на площі у великому місті, зняла це і почала штучно вірусити. Вірусити до тих пір, поки великі інфлюенсери не почали повторювати за ними, тому що це просто стало модним. Після того, як ви бачите, що всі повторюють цей тренд, вірусять, і великі, і малі інфлюенсери повторюють цей танець, ви розумієте, так, піар зайшов, він завірусився, і про серіал тепер знають всі. Проте, звісно, без класного маркетингу піар не настільки ефективний, і Netflix про це знає. І в момент, коли цей же танець настільки класно вірусився, вони запускали спеціальний офер, спеціальну таргетовану рекламу, яка пропонувала користувачам підписатися на їхню платформу. Або кейс рум'ян від Rhode. Ви вже знаєте, Хейлі Бібер, Clean Girl, такий класний aesthetic vibe, і з чим у нас асоціюється її компанія. Це класний кейс, коли людина з одразу сильним особистим брендом змогла побудувати класну, успішну компанію і масово її просувати. Rhode просувається саме завдяки піару. Звісно, маркетинг там також є, але те, про що я можу говорити, це е, такий помітний піар через інфлюенсерів. Вони роблять класні прес-паки, вони роблять масштабні колаби, і вони роблять так, що у Тіктоці практично всі використовують їхні рум'яни. Спочатку Хейлі Бібер побудувала класний особистий бренд. Вона модель, вона красива, вона дуже доглянута, і саме ці асоціації вона у нас викликає. Звісно, ці асоціації ми перекладаємо і на її компанію, компанію косметики, і, власне, ті самі рум'яні, про які я зараз говорю. Хейлі регулярно репостить відмітки різних користувачів, які мають у себе ці рум'яни і інтегрують їх в свій звичайний лайфстайл. Тому, дивлячись на її аккаунт, на аккаунт компанії, ми прагнемо також бути причетними до цього класного вайбу і бути тими самими clean girl. В цьому випадку піар практично безкоштовний, тому що за такі колаборації ніхто не платить гроші. Це або відбувається в форматі подарунків, або, якщо це класний піар, то інфлюенсери самі купують цю рум'яну чи будь-який інший продукт, користуються ним, адже вже цей продукт завдяки класному піару асоціюється у нас із чимось крутим. В моменті, коли Хейлі Бібер запускає таргетовану рекламу із офером купити е, ті самі рум'яни чи інший продукт за спеціальною знижкою, це, звісно, маркетинг. Ще один кейс – Starbucks, коли вони запускали еко-ініціативу, а, про це писали всі. Чому? Тому що це цікаво, тому що люди таке люблять, це соціально важливо і значимо. І медіа писали про Starbucks безкоштовно. Звісно, вони писали не просто, що Starbucks класні, а вони писали саме про екоініціативу, яку вони запустили.
В ту ж чергу маркетинг не спав і запустив спеціальну знижку десять відсотків для аудиторії, яка прийде зі своєю чашечкою. Піар змушує вас хотіти, а маркетинг доводить вас до покупки. Ось такий класний дует. Як же зрозуміти, що вашому бізнесу потрібен піар? До піару потрібно дорости, це по-перше. Піарити, коли ви локальний бізнес або коли у вас дуже вузька аудиторія, насправді складно. Це можливо, але не завжди. Проте, якщо ви відчуваєте, що ви масштабуєтесь, що ви хочете, щоб про вас знав весь світ, що у вас достатньо широка аудиторія, що ви, можливо, виходите на нові ринки або просто розширюєтесь на цілу Україну, або просто що ви хочете, щоб вас знали, про вас чули, вас пам'ятали, тоді піар вам потрібен. Але що важливо, піар ніколи не дає моментальних результатів. Роботу піарника видно мінімум через чотири-шість місяців. Це завжди про довгострокову побудову відносин із вашою аудиторією. Також піар дуже складно виміряти у конкретних доходах, адже як можна по цифрах визначити, наскільки вас люблять або наскільки вас знають? Звісно, у арсеналі є спеціальні інструменти, які це вимірюють, але ви складно порахуєте, скільки грошей конкретно це вам принесло. Проте роботу піарника ви точно відчуєте, якщо раптом у вашій компанії станеться криза, або якщо ви будете запускати новий продукт, тому що вас просто будуть любити. А якщо ви початківець у сфері маркетингу і розглядаєте для себе сферу піару, у мене для вас тільки одна думка, яку я хочу донести. Від усіх інших сфер маркетингу піар відрізняється своєю неймовірною творчістю. Це про любов до людей, це про комунікації з людьми, це про масштабні соціальні акції, це про добро і про творчість. Тоді як інші інструменти маркетингу, таргетинг, пі пі сі і так далі, це більше про таку стабільність і про цифри, коли піар – це про творчість і про класні ідеї. Якщо вам цікаво дізнаватися про піар, підписуйтесь на канал, адже далі я буду випускати ще більше відео про піар для того, щоб ви легко навчались і входили в цю класну професію. Дякую за те, що додивились це відео до кінця. Також чекаю на ваші лайки і до нових зустрічей!